Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
Десять годин.
А?
Десять!
Дев'ять.
Десять, да.
Дев'ять чи десять?
Десять!
Десять.
Да!
Да.
Да!
А от і пісочок приїхав до нас. Підготовлюємо пляж. Не знаю, одна автівка буде чи дві. Зараз хлопці завезуть. А там побачимо, якщо що, то додамо і другу ще. Бо вимило дуже багато. Як зайняти дітей у вихідний день, щоб забрати в них гаджети? Достати пару пакетів смаколиків, яких ми привезли з Китаю. Взагалі у нас сьогодні запис. Самі сьогодні пишемо влог. Міха сьогодні головний буде, який на YouTube буде.
Який влог? Це не влог. Ну це просто відеовлог, коли ти їдеш там, наприклад, в Китай і типу знімаєш наш влог до Китаю. Ви там відкриваєте для себе щось нове. А відео це відео. Ну, типу.
Ось так. Пишемо сьогодні відео розпаківку. Розпаківка! Сказати, що я задоволений, це нічого не сказати. Було правильне рішення встановити ось такі вікна. Це ми разом з хлопцями придумали, тому що там вітер, прям, ну, неможливо стояти готувати. А тут, ну, ви бачите, я в спортивному костюмі, мені не холодно, я готую картопельку. Класно. А то тут було прям так вух, добео. Рішив оновити я свою сковорідку, тому що цією я користувався вже більше двох років. Розповідаю, це перший запуск її, що потрібно зробити. Вона з самого початку оброблена вже олією, да? Але краще ще раз нагріти її, залити олією, щоб олія навіть закипіла, повністю по всій сковороді її розтерти. Вона закипить, злити і потім вже можна смажити картоплю. Ну що, перша картопля в цьому сезоні. Що для цього потрібно? Я беру завжди м'ясо з прожилками сала, картопля спеціальна для того, щоб смажити, перчик, помідорчик, кабачок, синенький і цибулька.
Синенький, цибулька.
Ну і сіль. Так що готуємо.
Обсмажуємо наше м'ясо. Наступний етап: я витягаю все сало, щоб воно просто сильно не засмажило. Я сало зараз буду підсмажувати картоплю. Чому? Тому що картопля довше за все готується, а сало тоді виходить пересмажене і не таке соковите, як хотілося б. Погляньте, я вже кинув назад м'ясо. Погляньте, яка картопелька в мене вийшла без е, сала, коли я смажив. Вся підсмажена, гарна.
Золотиста така.
А якби з салом, сало вже таке соковите не було. Воно вже б таке угольки були.
Як вуглі було б, да.
А так ви погляньте. Просто.
О, Саша, і куди ти кинув? Дай мені.
Воно прижариться нормально буде.
<laughs>
сто відсотків ви купите цю сковорідку, і я вам хочу сказати, що в першу чергу ви прочитали інструкцію для використання. Це дуже важливо. Знаєте чому? Тому що коли ви будете смажити картоплю, вона не буде у вас пригорати, якщо ви це все будете виконувати. Погляньте, нічого, сковорідка, просто все, наче тефаль. Погляньте, ніде нічого не пристає. Але обов'язково. Так, ну а тепер цибульку, а потім решту і все разом я кидаю. Решту, бачите? Оп! О, як воно шкварчить!
Аромат який. Сусіди заздрять.
Перемішуємо десять хвилин і додому їсти. Погано, що сьогодні холодно, так би ми на вулиці тут як сіли, як включили би музичку. А...
І було б, знаєте, як гуцулка, гуцулка, та-да-та-та-та-та, гуцулка, гуцулка.
Вирвай! Показати, як воно, звісно. Вибачте, що у вас буде капати слина, але я вам не можу цього не показати. Це просто.
Треба показувати, коли вже в тарілочці будеш з цибулькою.
Ви уявляєте, як вона пахне? Коротше, швиденько на Блондинка Хом, і щоб на наступних вихідних вам ваш чоловік приготував смачніше картоплю, ніж в мене. Ось такий в мене вийшов результат. Смачна, дуже запашна картопля завдяки цій сковорідці. Швиденько на Блондинка Хом, щоб у вас також вийшла така смачна картопля.